Новий день, новий влог, шосте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Вечір, продовжуємо. До речі, подарок нарешті прийшов від Вайкікі. Другий день. Треба там робити спортзал. Збочинка, узду коню порвала. Приїхала, все. От началось опять, понимаете? По-перше, к режиму все пізда, уже тут поляни накриті, вже налисники жаряться, котлети. Як, як можна похудати? Узду коню доривати вже збираються. Ну, коротше, це жесть. Що ти вже хомячиш? Кальян, скоро ми заб'єм, а точніше вже забили. Залишилось прокурити. До речі, я їй не розповідав про кальянку, яку ми знімали. Бо, ну, <laughs> як би ти відреагувала, якби я сказав, що я курив кальян з редькою?
Так як я побачила, що вона там лежить.
З редькою, з буряком, з морквою, з картошкою, з бананом, з лимоном. Вроді все. Да.
Це тебе надихнули ті відоси, що я тобі скидала?
Да. Вони надихнули мене на те, щоб створити тебе. Батя Дем, це піздець просто.
Ми знаємо, що ти так, але
десять минут питаємося розкурити, їбать кашляє, що чорт.
а потім не кажи, що я не попереджав.
Я вже боюсь по ньому відео писати.
Погляньте, там Малкольм.
Малкольм готується, щоб виступити.
Ми опублікуємо на сайті батьківського комітету. Ви знаєте, на що здатний інтернет.
Так, дивіться усі. Дивіться, Малкольм зараз виступатиме. Дивіться, ану замовкли усі.
Пизда. Що в другий час я питаюсь його розкурити. Це пиздець, вже і сльози, і кашель, <coughs> і ригачки, блядь, все. Це ж жесть. Мольфар, блядь, не діло вообще. Так, ну що ж, друзі, двадцять третя п'ятдесят вісім. Да, дружина приїхала, роботи нема. Кайф. Скучив пиздець. Просто, ну, просто балакали з нею, залипали на Мал- Малкольм в центрі уваги. Олдам, привіт. Якщо ви в курсі, що це за серіал, то як ваша спина? Чук-чук-чук-чук-чук. А я тільки монтувати сідаю груді влог. Жесть. Люблю свята. Після свят залишається багато таких ніштяків. Ти береш і увечиш Дід Мороза.
Мням. Все, вложик погнав завантажуватись. Так, влог я вже загрузив, зараз монтую кальяночку. Crazy. Як вам інгредієнт. Хто б що не говорив, але мені подобається кадр. Я закінчив монтаж а, дивного випуска на дивний аматор, і вперше я віддивляюся від начала до кінця випуск, бо мені цікаво. Так, ну що, в нас четверта година ночі, ранку. Я те, що хотів, в принципі, базово зробив. Зараз е, іду спати. Запустив уже трансляцію на ніч, на утро. І, в принципі, до завтра. Так, новий день, новий влог. Сьоме число у нас уже сьогодні. Поїхали. Так, я так плотно замешкався з цією прем'єрою кальянного відосика, що завтикав, що я, окрім того, як з утра поздоровався, нічого і не знімав більше. Небагато времени пройшло, там десь час, може півтора часу з того, як я з вами там поздоровкався. А що там ми? Встали в дев'ять, планували в сім. А, поснідали, дружина побігла на роботу. А я поскидував всім прем'єру і став бігати. Бігаю поки тільки десять хвилин. А, жиросжигатель вже в'їбав. І, в принципі, шістдесят хвилин ціль на сьогодні. Тим часом стрім собі спокійно йде, і це кайфово. Кончене. А, сьогодні треба додати нові файли для цього стріма. А, треба змонтувати буде Толіка і закинути в один рік теж ж сюди ж. А, може навіть краще буде заходити, ніж американський. А, бачу, там коментарі навіть з'явилися під сьогоднішньою трансляцією. А стосовно <laughs> мого контенту. Ну, то таке. А, то таке. Так що да. А потрошку години капають. Ми за три. Сьогодні четвертий день, виходить, за три дні стріму ми в'їбали вісімсот годин перегляду. Це охеренно. Ой, хорошо. Так, а тепер треба зняти цю мокру хуєту. Трохи присісти. Ще не знаю, треба попробувати поотжиматися. Це ж.
Фу, блядь, погнали. Раз, два, ебать, от прикольно присідати со своїм весом, ебать, і здихати на там двадцяти повторениях, а по факту і на п'ятнадцяти. Коли, ебать, в дев'ятнадцять со штангою сто шістдесят, ебать, на шість давав. Заебись, ебать, життя. Чудна штука. О, колінкам больно, нахуй. Хтось може сказати, ебать, та пиздёж. Скажу, блядь, та даже реально вернуться в цю форму. Реально, сто шістдесят це не якісь там хай левела, ебать, не якісь колосальні веса. Реально, я думаю, за год більше, аніж. Але чи надо воно, це вже інше питання. Чи готовий я пахатися, ебать? Ох. А як, якби в цьому був якийсь інтерес, да. А так чисто для того, щоб просто ще раз сказати, ебать, присідаю сто шістдесят нахуй. Ну хизи. Ну мене в оточенні, наверное, цим зараз вже нікого не впечатлиш. Всі або овер далеко від спорту, або всім просто похуй на спорт. Ах. У мене зараз нікого в оточенні не залишилося, хто б ще угорав по спорту, так дэ і тому пе. Це печально, ебать, кстати. Це знову ж таки проблема нас, ебать. Того, що поки якісь там, ебать, або по молодості, або підхопивши тренд, ебать. А за кордоном займаються того, що, ебать, це корисно. Видно, що я вже похудав, а? Не, согласен. Тяжко. Налисника з утра наїбнув, ебать, і чоб ти худав, нахуй. Ой, блядь. Пече то як пизда. Фух, ну, пизда не пече. Ноги печуть. Все, в пизду не хочу. Заебався. Бля, ви бачили вчора вираз. Що там нічого не спалив? Ні, нічого. Вираз обличчя моєї дружини, коли їй показав на три вуздечки, як вона ахуєла. То пізда. Фух. Іду купатися.
Ой, ладно, давайте. Так, ну і все, я вже працюю одинадцята тридцять п'ять прямо зараз. Щас е- закину відос на ProBusiness.ua, там по проданим товарам за цей, е- за грудень місяць. І подивлюсь, що там по маркетам, туди і т п. Класика. Так, закидую шорти на димний аматор. Якраз у мене зі вчорашнього кризі першого випуска вийшло сім а, шортів. Вони прикольні, вони класні. Не дивлячись на те, що це просто нарізка, але вони реально вийшли кайфові. І в Tiktok їх залью, можливо, і там вони залетять, подивимося. Так що да. Так, на резки, ой, на резки, <laughs> на розетки у нас два заказа шістсот п'ятдесят і сто п'ятнадцять. І на промові у нас на промі нуль. Вот так вот. Січень. Бачите, маркетплейси стоят маком. Ай-яй-яй. Печаль, печаль. Так, надо кофейка сделать. Я сегодня сейчас плотно решил заняться э, YouTube каналом нашего производства. Доступний декор. Сейчас захуярю шорцы. Там вже щось там якісь е- склею відосики, щоб е, великі вийшли. Бо я давно хотів це зробити. Я знаю, що нормальний трафік можна получати з YouTube на закази. <laughs> Учитывая количество заказов, наверное, пора, пришло время це зробити. Подивимось, що воно вийде. І те ж саме хочу зробити з виробниць... виробничим TikTok. Так, отака рисова каша з пачки. М-да, відзняв тільки що чергову розпаковку. І як я охерів. Зараз я вам просто покажу, що я, блядь, знайшов в одній із розпаковок. І добре, що воно хоч не використане, але, блядь, я спочатку не зрозумів, що це. Я взяв це руками, і це пиздець. Так, го попиздимо, поки я п'ю каву. Зняв випуск, ну ви бачили. Помив руки. Доїдаю Діда Мороза і п'ю каву. Стрім іде. Бабосики мутяться. Ну, поки не мутяться, але в процесі.
В процесі підключення монетизації. То я за що хотів побалакати? Блін. Прикиньте, от в ідеалі, коли рубрика а, загублених посилок, оцього всього діла, набере обертів, і ком'юніті буде більшим. Ну, типу, зараз в Телеграмі, в пабліках, там, де от продаж, оця вся тема, загально там до ста людей знаходиться зараз. Це ті, хто щось питають постійно, активні, так далі і тому подібне. І ви тільки уявіть, ну, дійдемо там, типа, до п'ятисот, умовно, або тисячі активних. Це ж можна нову рубрику захерячити і знахідки, які ми знаходимо в загублених посилках, в прямому ефірі їбошити з молотка. Ну, не в прямому смислі, що їх розбивати, а типу як аукціон продавати. Ви от прикиньте. І це знову ж таки плюс одна ніша до контенту і плюс до монетизації. Це охеренно просто. Можна купити навіть буде цей аукціонний молоточок, всі діла, і от організовувати прямі ефіри, і в прямому ефірі це все проводити і робити. Як на мене, це просто охеренно було б. Але, ну, треба певна база якась підписників, щоб це все діло робити. Ну, звісно, тема. Там, прикиньте, я там в місяць викладаю вісім розпаковок. Це от на, на, на перспективу, так як я й говорив, що я хочу по дві штуки викладати. В місяць ми робимо, давайте трішки кадр вам змінимо, щоб було цікавіше. Темно дуже, я знаю, ну просто стріми, всі діла. А, в місяць вісім штук, вісім штук по десять посилок кожна, це вісімдесят потенційно предметів. Потенційно вісімдесят, може бути більше, може бути менше. Типу, щось може викинутись, щось залишитись, а в деяких посилках може бути декілька речей, так далі і тому подібне. вісімдесят предметів отак от з молотка з аукціона продавати. Охеренно, ні? Напишіть свою думку. І саме прикол в тому, що за цей час, за цілий місяць, вісімдесят предметів, це може бути будь-що. Ну от сьогодні я розпаковував книги, тарілки, фотоапарати, що ще, вудка, М, одяг, там, е, взуття, ну, типу, воно ж разношорстне, щось чоловіче, щось е, жіноче, щось, може, там дитяче, щось унісекс, е, щось для битового вжитку, щось для особистого. Блін, ну, разношорстне максимально. І коли в тебе є певний ком'юніті, там п'ятсот людей, тисяча людей, комусь щось точечно і надо буде. І важливо, щоб вони всі приходили на твою трансляцію. Понятно, що сто відсотків посіщаємості не буде, але хоча б е, відсотків тридцять з тисячі людей, це, вибачте мене, триста чоловік, це дохера, це дуже багато. То це от, оце було похеренно. І це просто от прийшло спонтанно, просто от в моменті, розумієте? Я робив прев'юху до проданих е, речей за грудень місяць. До відоса, він, до речі, вийшов на каналі, можете зайти подивитись. І думаю, було б прикольно, типу, ставити картинку, от е, удар молотка по цій штуці, і, типу, під молотком написати «продано». І от, типу, все. Шестеренки заробили, воно щось собі там докрутилось, ось уже я вже вистрав вам тут ідею, понімаєте? Не знаю, в кого як це працює, а в мене от саме так воно і працює, розумієте? Там десь щось а, з дружиною поржали, по щось, чисто якусь рандомну тему зацепили, я вже, ага, пошло, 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 хоп, догнав, вже можна робити нову нішу, нову генерацію, типа розбиратися і піліть контент. Або там Саня щось катаємо, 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 щось якийсь рофл потягнули, щось пизданули, щось там висрали хуй пойми що, що взагалі ні в тин, ні в ворота, як то кажуть, розумієте? І так хоп, а я такий, хм, а він такий, хм, а може, а я, да, а, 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 я вже роблю, їбать, понімаєте, оформляю канал, їбать, реєструю, придумую назву, так далі і тому подібне. І от отака херня, отак от і працює в мене, прикиньте. Щодо успішності цих всіх каналів, блін, ну, вибачте мене, але без рофлу. Це той фактор, це не те, що я, блядь, якась невдаха, розумієте? Ну, воно, блядь, тупо не йде. Немає трафіку. Я розумію, коли відос пішов на двадцять тисяч охвату, і в тебе сто переглядів. Базару ноль. Мій пройоб, хуйове прев'ю, хуйова назва. Окей, ніхто не захотів нажимати на цей відос, бо він не трендовий, не актуальний. Not bad. Але коли я залив, от я промонтував його, блядь, до хіра часу на дивний аматор, е, відос на кальянку.
Я його залив. Все чітко зробив, прикольно. А, нормальне прев'ю, нормальна назва, креативна тема, унікальна тема. Такого ніхто не робив, я не знайшов жодного відоса і жодної статті навіть. І що ви думаєте, я його залив, і охвати шістдесят. шістдесят е- людей побачили відос, побачили картинку. Блять, ну ви серйозно, шістдесят людей. І як я можу, о, типу, генерувати далі е, контент на цей канал, коли YouTube просто навіть не хоче дати шанс мені якось його реалізувати? І точно така ж сама херня у мене, наприклад, з криптою. А, зараз от е, щось там трішки почали трафік давати, окей. А до цього ж вообще там пиздець, там тупо немає показів. Ті, хто з канала просто зайшли, подивились відос, ті й побачили, все.
Ви прикиньте, наскільки обідно, коли якийсь рандом якусь хуйню постить просто, от просто хуйню. Якусь картинку під музику і все. І вона летить на мільйони. А ти витрачаєш час, херячиш його, ділаєш більш-менш якось. Хай він, окей, він не на сто відсотків, ну хай він відсотків на тридцять, блядь. Ну якщо цей контент на тридцять відсотків, то та картинка, їбать, з піснею, вона, блядь, на нуль цілих один відсоток, розумієте? Але в неї мільйони, а в мене, блядь, шістдесят охватів.
Давайте зафіксуємо час. Там зафіксуємо кількість глядачів, які зараз дивляться. Мене зафіксуємо і попрощаємось на цьому. Зараз одразу ж цей вложик і змонтую, і залью вам. Ви його подивитеся, а ми зустрінемося з вами вже в наступному.